Зимівля звірів. В одного видачого і злого хазяїна був віл. Роботящий віл був. Багато роботи всякої робив, а вола за це все в холодній повіці держали харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стуша, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі. Гірше не буде і покину віл хазяїна. Йде віл йде, а назустріч йому баран. Куди барана йдеш? питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною, веселіше буде. Ти пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди клоповухо йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак, збоку на бік перевалюється. Сам до себе говорить, Куди гусаче йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. Отак і гусак пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм півник-співунець, червоний грібінець поважно так ступає, кукаряку своє виспівує. Куди півник йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує півник співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Йдуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає, віл і каже Давайте, друзі, хату шукати. Мені та я хата не потрібна, мене в мене кожух теплий, каже баран. А я морозу не боюсь, свиня каже. Я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть, гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї тіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна. Хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран. Змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі, змерзнеш тоді. Подумав він, подумав та й пустив барана, а пізніше трохи й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся, та й так перезімуєш. А як не пустиш, то я ривом усі шули твоєї хатини підрию. А жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися, не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищіпую. А я, каже півень, усю стелю на горищі з грибу ногами. Не жити тобі в хатині. Смерзнеш? Що його робити в голові? Пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі поживи, шукаючи, повз хатину лисиця, чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати та як його дістати. Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя і до вовка та й каже їм Знайшла я вам, друзі, мої дорогі, славну поживу, тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, масі, отказують ведмідь з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хати. Ведмідь тоді й каже вовкові Ти йди вперед. А вовк отказує йому Ні, ти, ведмідю, більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віло у вікно і побачив до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалася гусак з півнем. Що його робити? А Віл тоді й каже: не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні і тепло нам. А все це, це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди дружка-дружку виручаємо. Давайте ж зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося!» – загукали усі. Сказали, зробили. Тільки новий дмідь підійшов до дверей, а Віл, баран, свиня і гусак як вискочать з хатини. Не вспів ведмідь і на задні лапи сп'ястися, як вів, придавив його до стіни рогами. А баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмідя своїми іклами і рилом. А гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмідя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлає. Кукуріку. -ку Вовкові здалося, що півень кричить. Заріжу, перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня і гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині.